Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, цієї ночі в Монте-Карло Олександр Красюк, промоутер Олександра Усика, дав інтерв'ю, в якому поділився думками щодо майбутнього бою проти Тайсона Ф'юрі та сказав, коли буде оголошена точна дата поєдинку. Додивіться відео до кінця, але перед цим обов'язково поставте лайк, це допоможе відео попасти в топ, а мені буде приємно. Отже, Красюк розпочав зі слів: «Я радий бути тут, я вже був тут раніше, дивовижне місце, дивовижна ніч. Мені приємно бути тут, що привело мене в цю частину світу, краще не питайте. Це був Едді Хірн, він запросив мене прийти. Ми мали дружню розмову на початку вересня в кафе «Роял» у Лондоні, тож він сказав, що у мене є шоу в Монако 4 листопада, ти можеш прийти і ось я тут, тому жодних ділових розмов. Потім Красюк висловився щодо бою Ф'юрі проти Нганну. Карма в дії, коли ви ставитеся до свого опонента зневажливо, коли ви не помічаєте свого опонента, іноді трапляється лайно. І ця ніч була нещасливою для нашого хлопця. З боксерської точки зору Тайсон Ф'юрі виграв бій, він зараховується за раундами, тож згідно з моїми картками він був, скажімо, на декілька раундів попереду, і це нормально. Я маю на увазі, що він програв кілька раундів. Один раунд, безумовно, він програв через нокдаун, але загалом він виграв. Але ви знаєте враження, емоційне враження, що у нас був абсолютний аутсайдер, боєць ММА, який мав нуль, абсолютно нуль шансів. І раптово він запалює світ, тож тепер Тайсон Ф'юрі в такому стані, як би сказати, розчарований ставленням світу до нього. Єдиною людиною, яка не довіряє Тайсону Ф'юрі, є Олександр Усик, тому що він все ще думає, що Тайсон Ф'юрі грав у гру. Він вважає, що Тайсон Ф'юрі був несерйозним, він вважає, що Тайсон Ф'юрі, коли він вийде на ринг з Олександром Усиком, буде на висоті. Олександр Красюк відповів, чи було соромно дивитися на такий виступ циганського короля, адже Чжан Чжілей заявив, що йому було соромно дивитися, як Ф'юрі виступив проти Нганну. Не використовуйте слово «соромно», але це було трохи незвичайно. Жодна людина у світі не могла цього очікувати, я б сказав, що якби Тайсон ставився до нього серйозно, то цього б не сталося. Напевно, він не виглядав тренованим, його тіло не виглядало натренованим. Здавалося, що чоловік приїхав із тривалої відпустки заради легких грошей. Тож так, він виглядав добре і він переміг, у цьому немає жодних сумнівів. Але те, як він виграв, ставить деякі, знаєте, знаки запитання перед цією битвою у всіх, з ким я розмовляв про Ф'юрі. Також Красюк відповів на питання того, наскільки розміри Тайсона Ф'юрі будуть відігравати роль у майбутньому бою з Олександром Усиком. Розмір не має великого значення, особливо в боксі. Багато людей, включаючи Дерека Чісору, вірять, що розмір має велике значення. Але мій досвід і моє перечуття підказують мені, що справа не в розмірі, а в навичках і в мисленні, і це про менталітет і боксерський IQ. Це те, що робить вас переможцем. Тайсон має все. Він має боксерський IQ, він має навички, він має швидкість, він має роботу ніг, він має досвід, він знає, як імпровізувати на рингу, і він має розмір. Усик має все, але Усик має щось із минулого. Усик має надзвичайний аматорський досвід, тому коли я розмовляю з ним, я не відчуваю, що бачу вагання в його очах. Я маю на увазі, що він абсолютно готовий битися і він знає, як мати справу з Тайсоном. Ось чому я впевнений, ось чому я почуваюся розслабленим щодо цього бою. Тому єдине, про що я справді хвилююся, це те, щоб цей бій відбувся.
Далі промоутер українського чемпіона висловився щодо дати поєдинку, адже, як ми знаємо, у контракті була вказана дата на 23 грудня. А тепер з'явилася інформація, що бій Усика проти Ф'юрі відбудеться в лютому. А промоутер британця Френк Уоррен заявив, що кінцевим терміном, до якого має відбутися бій, це 2 березня. Також Уоррен заявив, що найближчими тижнями, коли влаштують прес-конференцію, буде оголошена остаточна дата. До речі, нагадаю, що в нашому Telegram-каналі в описі під відео проводяться прямі трансляції поєдинків, тому підписуйтеся. Стосовно оголошення дати, Красюк теж висловився. У контракті це було 23 грудня, але це питання здорового глузду. Звичайно, якщо боєць не хоче битися, ти не можеш його змусити. Ти можеш подати до суду, мати якісь аргументи, ти можеш робити все, що хочеш, але якщо боєць не хоче битися, ніщо не може змусити його. Ми краще будемо залишатися гнучкими, розслабленими. Ми вже визначилися з новою датою, наступного тижня ми оголосимо про це. У Красюка запитали, чи це буде дата на кшталт кінця лютого. Красюк відповів, що так, це правда. Бій перенесено на початок 2024 року. Зараз Олександр робить різні фото та відео для майбутнього бою, а після цього повернеться до свого тренувального табору в Іспанії. Наступного тижня щось мають анонсувати, це буде негарно, якщо я про щось повідомлю до наступного тижня. Стосовно того, чи можливий бій Олександра Усика проти Френсіса Нганну, промоутер відповів. Знаєте, ми рухаємося іншим шляхом, ми йдемо за славою, ми йдемо за спадщиною. Спадщина зберігається в титулах, а пояс WBC належить Тайсону Ф'юрі. Так що зараз нам потрібен Ф'юрі. І на завершення, тимчасовий чемпіон світу за версією WBO на важкій вазі Чжан Чжілей вірить, що здатний перемогти топів хевівейту. Наразі моя команда спілкується з промоутером, з різними людьми. Ми намагаємось зібрати всі пазли разом. Здається, що ідеально для мене було б виступити у лютому чи березні наступного року. В ідеальному світі моїм суперником буде хтось із великої четвірки – Усик, Ф'юрі, Вайлдер чи Джошуа. Це моя ціль. Я дуже хочу отримати одного з цих хлопців, я можу побити всіх чотирьох. Також Чжілей назвав умову, за якою він розгляне можливий бій проти Нганну. Я думаю, що Нганну зустрівся з найгіршою версією Тайсона Ф'юрі і завдяки цьому добре виглядав. Але чи насправді він настільки гарний, враховуючи, що Френсіс бився з найгіршою версією Ф'юрі? Я так не вважаю. Всі створюють галас навколо Нганну, але я думаю, що йому потрібно пройти одне-два випробування, щоб довести, де його місце у надважкій вазі. І якщо він хоче зустрітися зі мною, то мені все одно, але чи справді він цього хоче? Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, просувайте відео в маси. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!